Що тобі так найбільш подобалось?
Займатися з Пашею.
В спортзалі, в тренажерному залі.
Ну, там теж весело. Мене звати Даня.
Моє ім'я Крістіна. Ми приїхали разом з Даніком, я його тьотя.
Я приїхав з Новоград-Волинського. Я тут другий раз.
Починаючи з самого місця проживання. Кожен ранок виходиш і настільки гарно, що хочеться просинатися і просто дякувати Богові за це місце.
Тут дуже прикольні реабілітологи.
Йому дуже сподобався його реабілітолог, це був Паша. І Данік просто у нас на 10 було і на 12, і він просто там біжить, і я його тільки зупиняю, що ще не наш час. Тому що він не тільки йому хотів допомогти максимально, а хотів просто з ним, ну, якби дружити, підтримати його. Дуже класний у Даніка був тренер по фітнес. У Дані майже вже є мозолі. <laughs> Він кожен день перевіряє свої мозолі, мої теж, <laughs> бо я теж ходжу туди. Він тут себе тут відчував як риба в воді. Його дуже сильно тут, мені здається, ну, якби підтримали, полюбили і, мені кажеться, вдохновили на якісь нові досягнення. Ну, життя нелегка штука, але воно не закінчується, треба жити далі, вчитися жити далі. І Агапе в цьому дуже допомагає як і морально, так і фізично. Якщо чесно, то ми не хочемо їхати, ми ще тут побули б тиждень, як мінімум. Хочемо дуже всім подякувати, сказати, хай Бог благословить і воздасть во сто крат, тому що ну, ваша справа – це просто для когось шанс на нове життя, і для когось це якби знайти нові сили в собі, навчитися жити і жити не просто, щоб існувати, а жити, щоб повноцінним життям. Хай Бог благословить ваші плани на майбутнє, тому що для Бога немає нічого неможливого. І це його справа, і я вірю, що він проведе далі. І дякую вам.
Дуже дякую.